Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. СБУ затримала агентурну групу, до якої входили три працівниці одеської кав'ярні віком від 19 до 23 років. Інформацію для ФСБ вони шукали під час прогулянок містом. Коли бачили підходящий об'єкт, робили селфі на його фоні і відправляли російським кураторам. Найбільше ворога цікавили військкомати та медустанови, де лікуються українські захисники. Також фігурантки намагалися виявити позиції ППО. За кожне виконане завдання жінки отримували гроші. Також вони просили про своєчасну евакуацію та працевлаштування в одну з російських спецслужб. Але тепер у них одна перспектива – справа за держзраду та довічне ув'язнення. Одесит ледь не підірвав себе гранатою. Про інцидент розповіли у поліції. Чоловік знайшов боєприпас та вирішив почистити його від бруду. У результаті це привело гранату у бойову готовність. Вона нагрілась. З переляку чоловік викинув боєприпас, тому він вибухнув на землі. Втім, чоловік все ж отримав поранення живота. Його доправили до лікарні. Від медиків про подію дізналися правоохоронці. Тож тепер одеситу загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років за незаконне поводження із боєприпасом. Три ветерани з Одещини візьмуть участь у іграх нескорених. Змагання мають відбутися в лютому 2025 року у Канаді. Україну на них представлятимуть загалом 35 спортсменів. Нагадаю, ігри нескорених заснував принц Гаррі у 2014 році. Україна долучилась до ігор нескорених у 2017-му. Болгарія, Румунія і Туреччина знищили 6 мін з початку операції по розмінуванню Чорного моря.
Сега усилията бяха всяка една държава самостоятелно.
Також виявлено багато уламків ракетного озброєння. У ВМС Болгарії кажуть, така операція у Чорному морі не проводилася з моменту завершення Другої світової війни.
Това, което ни е известно към момента, е, че минни заграждения са поставени не само от украинска страна с цел отбрана и защита на бреговете, но минни заграждения са поставени вероятно и от руска страна.
А за останні 2,5 роки ВМС Болгарії отримали понад 60 сигналів від громадських, національних і партнерських організацій про побачені об'єкти, схожі на міни в акваторіях і біля берегової лінії країни.
Така че заплахата от плаващи мини е историческа мисия и изключително важна задача. Така, продължаваме да изпълняваме ежедневно, ежечасно от началото на войната.
Це історична місія, винятково важливе завдання, яке ми продовжуємо виконувати щодня, щогодини від початку вторгнення. До цього кожна держава докладала зусиль самостійно, а тепер ми об'єднуємо наші зусилля і будемо працювати разом задля усунення цієї загрози.
Но досега усилията бяха всяка една държава самостоятелно. В този момент нататък ние обединяваме нашите усилия и ще действаме съвместно с цел на минимизиране на тази заплаха.
Зарплати в Україні зростають через дефіцит кадрів. Про це йдеться у монетарному звіті Нацбанку. Разом із оплатою праці ростуть і соціальні виплати. Натомість інфляція знижується, додають у Нацбанку. Додам, за даними Держстату, за перший квартал цього року українці в середньому заробляють 18 тисяч 900 гривень. Це на 12,5% більше, ніж було в першому кварталі минулого року.
Так, заробітна платня зростає, ну, я скажу це виходячи з своєї роботи. Тобто вакансії, які розглядають там люди, вартість праці зросла і зросла набагато. Друга проблема у нас: по багатьом професіям зникли кадри, і досить важко їх знайти і замінити. Тобто, особливо починаючи, це логістика, це перевезення, це доставка. І питання тут більше це відбулося як реакція на мобілізацію. Посилення, тобто навіть спілкуючись в бізнес-середовищі, в основному досить багато людей звільнилось, щоб не підпасти під мобілізацію. Чи знаходяться вони частково вдома? Ну, частково такий є процес. Наскільки в них вистачить грошей, щоб не працювати, але, ну, від багатьох бізнесменів я чую цю річ, і цю річ я бачу і у себе в компанії також. Третє, ціни будуть зростати.
12 липня на Одещині світло не виключатимуть цілий день. Про це повідомили в Укренерго. Це необхідно для того, щоб провести вимірювання фактичного споживання. Такі виміри проведуть у кожній області України з 9 по 24 липня. Відповідно, день без відключень буде у кожній області. А взагалі фактичне споживання вимірюється двічі на рік – влітку та взимку. Третій день народження у полоні. Морпіх Олексій Бошин родом з Херсонщини. Захищаючи Маріуполь, він потрапив у російський полон у квітні 22-го року. З того часу родина військового отримала від нього лише один лист. Згодом побачили відео з ним в інтернеті. Спортивної статури чоловік перетворився на ходячий скелет, каже його мама. Історія родини військовополоненого далі у сюжеті.
Найкраща людина на світі. Вибачте.
Розповідаючи про свого сина, Олена починає плакати. Вона вже третій рік чекає його з полону. Олексій Бошин потрапив у російську неволю у квітні 22-го року, коли разом із побратимами боронив Маріуполь. Про це він встиг попередити лише сестру. А ось його мати Олена до останнього про це не знала.
Він о 8:30 ранку мені зателефонував, і ми хвилин 30 розмовляли з ним. І він потім мені в кінці сказав, каже, ми здаємося в полон, бо в нас, каже, нема ні БК, ні води, ні їжі, нічого в нас немає. Каже, і нам командування дало розпорядження, що треба здатись в полон. Мамі моїй він не сказав, мамі він лише сказав, що там він її любить і все.
І коли я вже подзвонила мамі, кажу, мам, говорю, Льоша здається в полон, говорю, щоб ти знала. А вона каже, як в полон? Я кажу, отак. Ну і коли вона вже дзвонила, вже зв'язку не було. І після цього півроку ми не могли, ну, трішки менше, ніж півроку, ми не могли, навіть не знали, де він, що з ним, як він там, що з ним відбувається.
Першу звістку від Олексія сестрі передав Червоний Хрест.
Там був лист, що він говорив про те, що з ним все добре, він живий, що їх там годують, що їх там не б'ють, але хотілося б в це вірити, скажімо так, але головне, що він написав.
Потім ніякого зв'язку з Олексієм не було. Сестра Тетяна писала йому листи у полон, втім відповіді не отримувала. Родина хотіла бодай знати, що він живий. В результаті одного з обмінів їй вдалося отримати інформацію про Олексія від його співкамерника у полоні. Він розповів, що Олексія катують за те, що він не говорить чистою російською мовою.
3 січня, коли там одного з хлопців були обміняли, ну, коли був обмін, одного з хлопців обміняли, він сказав, каже, пишіть листи, каже, вони нам доходять, каже, ми їх отримаємо. І цей хлопчик, ну, чоловік, він був саме, знаходився разом з своїм братом в одній камері, і він ну, розповів такі деталі саме, які знала лише наша родина. Тобто, і от він розповів, що він живий, що він цілий, що, як кажуть, руки, ноги на місці, і голова на місці, але, каже, дуже страждає, бо дуже катують їх там, і він страждає за рахунок того, що в нас ми самі з Херсонщини, і там превалює саме суржик. І він сказав, за це він дуже, ну, б'ють їх за цей суржик його.
Через деякий час родина побачила кадри з Олексієм у полоні. Із спортивного чоловіка він перетворився на скелет, каже його мама.
Це дуже, дуже жахливе видовище, тому що мій син, який завжди підтримував фізичну спортивну форму, він завжди займався спортом, був дуже гарний, качаний. А на цьому відео він просто скелет обтягнутий шкурою. Це дуже важко дивитися. Ти розумієш, що з ними там роблять і як з ними там поводяться.
Олексія призвали на службу у 19-му році як строковика. Про це він рідних не попередив, просто зібрав всіх на вокзалі та сказав, що йде служити. Згодом вирішив підписати контракт на 3 роки. Службу мав закінчити у 22-му році, але плани змінило вторгнення росіян.
Він нам навіть спочатку не говорив про те, що він перейшов на контракт, і щоб мама не хвилювалася, він про це навіть не говорив. І потім ми вже дізналися, що він на контрактній службі, і він повинен був в травні 22-го року, його закінчився контракт. Але перед цим, в 21-му році, в жовтні, його прикомандирували туди ближче до Маріуполя, де точніше він ніколи не говорив, він казав, що ось ми їздимо там в галерею Маріуполь, він присилав фотографію, що з ним все добре, Ну, тобто, що він десь там знаходиться, я працюю, він завжди говорив там. І коли почалося повномасштабне вторгнення, він написав: сидіть вдома, нікуди не виходьте, і написав, що, як він писав, каже, ще є шанси відбити Марік. Він завжди так казав, каже, ми будемо стояти до останнього.
Після завершення контракту Олексій мріяв відкрити власну справу, вчився на кухаря.
Та насправді хотів він стати кухарем. Да. І він і вчився в 9-му училищі Херсонському, ну, нашому, на кухара-кондитера. І мріяв колись відкрити, ну, якусь свою справу.
16 червня Олексію виповнилося 25 років. Це його третій день народження, який він проводить у полоні. Родина дуже чекає на полоненого морпіха та сподівається, що після його повернення плани про власну справу здійсняться. Ксенія Сітінська, Костянтин Тлужневський, 7 канал. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.